З першого січня дві тисячі двадцять третього року виплатами лікарняних займатиметься Пенсійний фонд замість фонду соціального страхування. Тобто саме Пенсійний фонд займатиметься виплатами за лікарняні чи через виробничі травми.
З першого січня виплати лікарняних будуть також переходити до компетенції пенсійного фонду. Ми активно готуємося до цього процесу, але хотів би наголосити, ми тривалий час здійснюємо обслуговування лікарняних, і формування самих лікарняних здійснюється на базі фонду. При цьому ми не здійснювали самих виплат, а з першого січня відповідні повноваження переходять до пенсійного фонду.
Також у подальшому в Україні планують розробити механізм подальшого скасування виплат лікарняних. Відповідне доручення вже дано двом профільним міністерствам. При цьому працівникам, які тимчасово втратили працездатність, наприклад, через хворобу, компенсуватимуть лікарняні за рахунок додаткових днів відпустки, які оплачуватиме роботодавець. Відповідний алгоритм має бути розроблений до першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, замість виплати лікарняних працівнику просто продовжать щорічну оплачувану відпустку.
Мова не йде про повне перекладання фінансового тягаря, пов'язаного з виплатою лікарняних із плечей держави на плечі роботодавця. Крім того, роботодавцю не збільшуватимуть термін, протягом якого йому доведеться компенсувати своєму працівникові тимчасову втрату працездатності. Не передбачено також скорочення оплачуваної відпустки працівникам на ті дні, які вони хворіли.
А тим українцям, які евакуювались за кордон для призначення виплат, необхідно звернутися до лікаря за фактичним місцем проживання, який видасть документ, що підтверджує факт тимчасової непрацездатності. Потім повідомити свого лікаря в Україні, з яким підписано декларацію про потребу отримати медичний висновок. На підставі цього автоматично сформується є-лікарняний. Тобто нема потреби особисто приходити на прийом в медичний заклад. Отриманий електронний лікарняний потрібно направити роботодавцю, який на його основі складе заяву розрахунок і подасть до фонду соціального страхування для реєстрації та здійснення оплати. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.